В Івано-Франківській тергромаді розмістили свої виробничі потужності понад шістдесят підприємств з інших регіонів. У такий спосіб їх менеджмент змушений рятувати технологічне обладнання та працівників від ракетних обстрілів у зоні активних бойових дій. У мерії взялися допомогти підприємцям з охоплених вогнем територій ще в середині березня. Їх адаптація в нових умовах, усвідомлювали місцеві чиновники, має бути швидкою та максимально ефективною.
Виникло таке рішення про створення спеціальної платформи, де була б зібрана акумульована інформація як для орендодавців, так і місцевого бізнесу, так і для тих, хто хотів перемістити свій бізнес до Івано-Франківська. Була створена платформа Save Business Now спільно із Івано-Франківською міською радою, інноваційним центром «Промприлад Реновація», платформа «Теплий дім» та іншими.
Практично кожний сектор місцевої економіки поповнився релокованими виробництвами. Додатковий імпульс розвитку отримали заклади громадського харчування і торгівлі, машинобудівна, меблева, легка та харчова промисловості. З'явилися і нові фірми, які спеціалізуються на наданні фінансових, бухгалтерських, дизайнерських, лікувально-реабілітаційних послуг. Івано-Франківськ став локацією і для розвитку ай ті-бізнесу.
Місцевий бізнес є соціально відповідальний. І сьогодні створена нова бізнес-асоціація, яка об'єднала бізнес Івано-Франківська міста, з якою ми дуже плідно почали співпрацювати. І дуже важливо, що бізнес розуміє, що в першу чергу треба допомогти військовим, волонтерити і бути соціально відповідальним.
Евакуйований з гарячих точок бізнес вже пропонує понад чотири десятки різноманітних вакансій. Загалом релоковані підприємства – це не лише нові технології і пожвавлені у виробничих корпусах, де донедавна панувала гнітюча пустка. Це ще повноцінна зайнятість і надходження до місцевого бюджету. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.